3 березня в мене був концерт в клубі авторської пісні «Дом». І я там казав про те, що життя людини ділиться на дві частини. Ну, може, на дві і більше, я б так сказав. Поки що моє життя розділено на дві частини до появлення дитини на світ і після. І от коли в мене народилася у 2010 році дочка, а точніше навіть ще коли не народилася, а була підготовка, вдалося отримати з неба таку пісню, теж фактично на корабельну тематику. Скажіть, будь ласка, хто з вас ходив на байдарках у похід? Хто знає, що таке шпангоут? Ніхто не знає. Шпангоут – це така, <clears throat> як сказати, поперечний перетин корабля. Тобто, от, якщо ви бачите, як будують кораблі, там отакі є штучки, ось таку форму вони мають, наче ребра. І коли ці ребра об'єднуються площиною, це називається шпангоут. І в байдарках він є, і в усіх кораблях.
Ось корабля сказали.
Це не вісь, це от, як, не знаю, як сказати.
Ребро.
От якщо зараз пошматувати гриф гітари, от ці частинки, які ви побачите, це буде шпангоут. Я просто поясню, що... Ходить кохана струмочком, носить під серцем лялю, вправного хлопчика чи гарненьку кралю, а корабель наш родинний поїдають хвилі, і чомусь легко так на душі, ніби позаду ті перші милі. Хто ти будеш, ким ти будеш, зі мною ладнати бушприт, чи з мамою шити вітрила? Наш корабель буде гарним, життя Щасливим, оминайте його і шторми, і зливи, все, що попрошу Бога, фарби відерце, розмалюю шпангоути з формою серця. Хто ти будеш, ким ти будеш, зі мною ладнати бушприт, чи з мамою шити вітрила?